Як я полюбила і прийняла свій голос. Я знаю, що це буде багатьом корисно, оскільки дуже багатьох людей є така проблема. Не люблю свій голос, не приймаю свій голос, він в мене некрасивий, слухати свої голосові я не буду, бо це рівно з якомусь знущання наді мною і так далі. Тому давайте про це поговоримо. Можете зручненько, можете прям так, як я сіла, кажуть, дівчаткам так негарно сидіти, але ми нікому не розкажемо. І беріть чайочок, поїхали. З проблемою неприйняття свого голосу я стикнулась у студентські часи. Я не могла себе слухати в записі, не могла слухати, як я співаю, не могла слухати, як я говорю. Мій голос був для мене неприємним, писклявим, тоненьким, некрасивим. І, Боже, як можна так говорити, а тим більше, як мене хтось слухає взагалі. Як люди просто знущаються над собою і слухають мене. Але, дякувати Богу, я дуже швидко зрозуміла, що мені з цим потрібно боротись і потрібно працювати над своїм голосом, бо голос – це ваша проявленість, це ваша впевненість, це ваш комфорт при спілкуванні, бо коли ви знаєте, що в мене з голосом все ок, і я цікаво звучу, мене приємно слухати, тоді так, проблем не виникає. Так от, що я робила? Я почала себе більше записувати на відео. Відео, аудіо, там, я не знаю, голосові в Телеграмі, ну просто де тільки можна було, я говорила більше. Я читала вголос. Я записувала себе багато, я вже про це сказала, так? І не просто записувала, записала і видалила, а записала і прослухала, і проаналізувала. При тому я завжди знаходила якісь позитивні моменти. Типу, от слухаю я, наприклад, і отут мені сподобалось, тут класно. А це мені не сподобалось, бо воно там отак-отак, і його можна змінити отак-отак. Отут звук був трошки нижчий, значить отак можна більше. Або на цій емоції я звук зробила трошки вищим. І це було комфортно, це було класно і це було цікаво. Тому моя порада – починайте себе записувати і аналізувати. При тому шляхом таким. Прослухали, знайшли класні місця і, значить, спробували їх відтворити знову. Те, що не сподобалось, не критикуйте себе за це, бо ви тільки шукаєте свою власну подачу голосу. Тобто все шляхом аналізу свого голосу. Можливо, комусь такий варіант не підійде, але мені таке зайшло дуже класно. Саме таким чином я змогла знайти оцей стиль мовлення в себе, коли мені, в принципі, комфортно і не потрібно постійно говорити саме таким голосом для того, аби мене почули. Вважаю, що це насправді штучно і це не каже про вас. Іноді це доречно, але в повсякденному житті це жах як недоречно і, ну, погодьтесь, це сприймається штучно. Слухайте себе і сприймати себе – це дуже важливо. І запам'ятайте, що немає негарного голосу. Є просто голос невпевнений.